Українські голоси. Вони лунали і продовжують звучати у різних країнах світу. В 19-му, на початку 20-го століття співаки та співачки із Галичини навчалися в музичних академіях Європи, мали контракти із провідними світовими театрами. Так само гастролювали за кордоном і артисти із Великої України. І навіть у часи совка за залізною завісою вдавалося декому з артистів яскраво спалахнути на світових сценах. Ну бо українські голоси вражають. В часи Совєтського Союзу відвідини оперного театру були своєрідним обов'язком номенклатури. Тому створювалося враження, що артисти мають неабияку увагу можновладців. Частково воно так і бувало. Але про це все, та й про сцену загалом, цілком не мріяла наша сьогоднішня героїня Євгенія Мірошниченко, яка зростала у звичайній сільській родині. Про цю артистку, напевне, всі чули, це ім'я всім знайоме, ну а ми згадували її у програмі з Ольгою Безсмертною як чудового педагога. Народилася зірка української оперної сцени 12 червня 1931 року на Харківщині. Батько шоферував, мати стояла за прилавком місцевого сільпо. В родині було троє донечок, і Євгенія була середульшою. Мати сімейства, до речі, у свої молоді роки співала Наталку Полтавку в оперному театрі маршалка місцевого дворянства. А в часи Голодомору родина вижила тільки тому, що батько був механізатором на місцевій МТС. Адже в такому маленькому селі, в якому вони жили, померло більше 230 людей. Роки радянсько-німецької війни родина здолала з величезними труднощами. Батько, який служив у танкових військах, пропав безвісти, і його донечка Євгенія до дорослого віку ніяк не могла з цим змиритися. Вона, гастролюючи вже потім, коли співала в самодіяльності, гастролюючи у шпиталях, все видивлялася серед військових обличчя батька. Після виступу у червоному кутку йшла палатами і дивилася, ну невже вона не може знайти свого тата. Однак аж в 70-х роках стало відомо, що танкіст Семен Мірошниченко загинув під Саратовом.
Коли дізналася цю новину уже прима Євгенія Мірошниченко, вона була настільки емоційно збуджена і вражена, що забула в потягу валізу із костюмами концертними, з прикрасами, з перуками. Звісно, дізнавшись, кому належить згуба, начальник поїзда все старанно повернув. Але тоді, у 1943 році, мати залишилася одна з трьома дітьми. Євгенія Мірошниченко мала славу відчайдушної хуліганки. Її найближчими друзями були три Вадими, три хулігани, котрі носили фінки за халявами взуття. Коли німецькі війська залишили Харків, двох старших донечок, Люсю і Євгенію, було зараховано до жіночого професійно-технічного училища, де вони вчилися на зв'язківців. До слова, в дорослому віці артистка опери Євгенія Мірошниченко вміла сама полагодити собі телефон, і не тільки собі, але і своїм близьким. А тоді в училищі серед таких самих, як сама, сиріт, їй доводилося виборювати, як то кажуть, своє місце під сонцем, заявляти про своє «я» і стверджуватися як особистість. І перше, що зробила в училищі Євгенія, це виколола собі на руці літеру «Є». Звісно, згодом татуювання довелося випалювати. Зібрані по вокзалах та малинах малолітні злодюжки, хулігани, діти різних, але доволі складних доль, вони, звичайно, вимагали суворої дисципліни, і така дисципліна аж надто сувора була в училищі. Вона була практично військовою, до слова, і керував там дітьми колишній моряк, який звільнився за станом здоров'я. Відповідно, вони драїли палубу, відповідно, вони були поділені на загони з командирами. Таке складно було витримувати, і, до прикладу, сестра Євгенії Люся втекла додому. Безперечно, Євгенія Мірошниченко брала участь у гуртках художньої самодіяльності, адже талант не сховаєш. Спочатку вона танцювала, бо мріяла стати саме балериною. Потім співала в хорі, яким керував Зіновій Заграничний. Саме цей диригент розгледів талант, неабиякий талант Євгенії Мірошниченко. А сталося це у доволі дивний спосіб. Одного разу училище чекало на планову санітарну перевірку. І от коли комісія йшла коридором, почувся спів з однієї з кімнат. Там учениця старанно натирала підлогу, співаючи арію. Комісія, звісно, не переривала спів, уважно дослухали до кінця. Ну і таким чином таємницю було розкрито. Тут зростає справжня артистка. Так Євгенія Мірошниченко стала солісткою хору трудових резервів. Як сама вона зізнається, її туди впхали, бо співати, як я вже зазначила, вона не хотіла. Мрія була стати балериною. І в ті часи стався кумедний випадок, який міг взагалі-то поставити хрест на її кар'єрі. Був концерт, і дівчина-підліток виконувала вечірню пісню Кирила Стеценка. Ви, напевне, пам'ятаєте її, оту... От, бачите, я теж починаю з заключного куплету. «Не слухає сонце, за гору сідає». Знаєте.
І Євгенія Мірошниченко, власне, розпочала спів з третього куплету. Співає і розуміє, що а далі що? Ну, і як справжня артистка вирішила: співаю третій, потім співаю другий і тоді співаю перший. Закінчивши, вийшла за куліси і побачила цілковито блідого свого художнього керівника. Бо насправді, якщо б Євгенія замовкла, зійшла зі сцени, оконфузилася остаточно, то хто зна, що могло статися із ним самим, його могло чекати навіть заслання, самі розумієте, які то були часи. Але Євгенія вже тоді знала, що справжня артистка має триматись до кінця. І якщо навіть забула слова, як вона потім виховувала своїх учнів, якщо забула слова, співай, що пам'ятаєш, якщо не пам'ятаєш, вигадуй свої. Насправді, ті, хто вперше чули цю пісню, навіть не здогадалися про те, що там були якісь зміни. Ну а ті, хто здогадалися, могли тільки поаплодувати винахідливості артистки. Далі події розвивалися стрімко. Після закінчення училища слюсар, складальниця першого розряду Євгенія Мірошниченко працювала на Харківському електромеханічному заводі. Але раптом сталася велика біда. За наклепом одного з односельців, який мітив у мамине крісло, так би мовити, на мамину посаду в сільпо, матір Євгенії було заарештовано і їй впаяли 10 років. Правда, через 8 місяців за гарну поведінку її випустили, але в той період, коли матір було засуджено, саме Євгенія взяла на себе опіку над молодшою сестрою. Сама ж Євгенія також планувала вчитися і надалі, але зовсім не співу. Вона поїхала до столиці України, де вступила в училище номер 6, аби навчатися швейній справі, технології вишивки. Там вона, звичайно ж, також співала в художній самодіяльності. І склалося так, що її на одному з концертів почув тодішній директор Київської консерваторії. Маючи абсолютний слух, він був настільки вражений артисткою без освіти, без будь-якої підготовки, що запросив на зустріч, і без іспитів Євгенія Мірошниченко була зарахована до Київської консерваторії. У скромній сукні, у шинельці вона страшенно соромилася свого вигляду, бо то ж столиця, дівчата з інтелігентних родин були відповідно вбрані і дивилися зверху вниз на новоприбулу, навіть дали їй прізвисько «Ремесло». Звісно, це було складно витримати, і Євгенія Мірошниченко просто втекла. Втекла і повернулася в свою робітничу професію. Але коли Київська консерваторія готувалася до чергового звітного концерту, керівництво забажало почути Євгенію Мірошниченко.
Дівчину повернули до Києва, повернули до консерваторії, і на навчання вона потрапила до прекрасної вчительки, до прекрасного педагога Марії Донець-Тесейр. То була людина енциклопедичних знань, прекрасний педагог. Вона володіла кількома мовами, але виявилася дуже простою у спілкуванні жінкою і фактично стала другою мамою для Євгенії Мірошниченко. Адже мало навчити студентку співати. Треба ще сформувати її як особистість. Треба виховати справжню людину, артистку. Тоді, звісно, окрім музичних предметів, було чимало таких, які не дуже любили вчити справді творчі особистості. Це там якийсь там матеріалізм і комунізм, і всі ці штуки і ізми, котрі я зараз не хочу називати, але котрі реально дуже підпсовували життя людям, котрі хотіли навчитися професії, а змушені були тратити час на зубріння, на оце зубріння. Відповідно, Євгенія часто прогулювала нецікаві їй предмети і займалася здебільшого вокалом, а вчителька допомагала їй залагоджувати якісь там дрібні неприємності. Наполеглива праця і любов до співу далися взнаки, і випускний іспит став дебютом Євгенії Мірошниченко на сцені Київської опери. Співала вона прекрасну травіату, і це було направду неймовірно. Подальші 40 років вона працювала солісткою Київської державної опери. Повсякчас дивуючись, по факту в консерваторії я закінчила тільки 4 курси, а диплом отримала вже тоді, коли була народною артисткою в 1965 році. До всього іншого, у мене навіть шкільного атестата не було. Коли оформляли на роботу в театр, ніхто не запитав, чи маю я диплом, чи ні. Просто попросили написати заяву. Потім я все-таки закінчила вечірню школу заводу «Арсенал» і занесла документ у відділ кадрів. Моя самовпевненість меж не знала. Прийшла народною артисткою та й кажу: свого часу я, знаєте, не отримала диплом, бо не мала атестату зрілості. То ось вам атестат. Упродовж 40 хвилин мені диплом виписали. Коли я принесла документ у клас Марії Едуардівні Донець-Тесейр, та вигукнула: «Господи, Женю, яка ж ти аферистка! А якщо комусь спаде на думку підняти архіви, а ти там жодного іспиту не склала».
Добрий день вам, друзі!
Приношу я стрічки красні у гірській веселі. Заспіваю вам про радість співанки веселі.
Однак успішною Євгенія була в найголовнішому. І у 1958 році професорка підготувала випускницю Євгенію Мірошниченко до дуже відповідального конкурсу. То був надскладний конкурс оперних співаків у місті Тулуза, де вокалістка стала лауреаткою і отримала Кубок Парижа. Тоді на конкурсі Євгенія Мірошниченко зрозуміла, яким насправді складним є фах співака. Бо з одного боку є те, що тобі подобається, є професіоналізм, з іншого боку є публіка, яка вимагає те, що подобається їй, треба це все збалансувати, треба дібрати репертуар. Ну і, скажімо, їй доводилося часто на вимогу публіки співати «Соловей» Аляб'єва, а їй хотілося співати партію Лючії з опери «Лючія де Ламермур». У 1960 році оперні артисти з Радянського Союзу вперше потрапили на стажування до Мілану. В тій групі була також і Євгенія Мірошниченко. І стажувалася вона не в будь-кого, а в професорки, в якої навчалась славетна Марія Каллас. Чому знаменита вокалістка обрала саме її, гарно сказав Іван Козловський. Наша Женя не тільки співачка від Бога, а ще й справжня актриса від Бога. Таке поєднується дуже рідко. Воно було, мабуть, лише у легендарної Марії Каллас. А дехто вважав, що вона навіть співає краще за Каллас. Адже артистка володіла надзвичайно легким голосом широкого діапазону 4 октави, її відзначала прекрасна колоратурна техніка. Вокалісти знають, як важко співати піано, тобто тихо. У Євгенії Мірошниченко це звучало просто блискуче. Разом з тим, поїздка до Мілану мало не закінчилася скандалом, адже пристрасна по житті Євгенія Мірошниченко закохалася в італійського футболіста. Порятувала бунтівну співачку від кари виключно всенародна любов. І згодом вже вона співала на сцені як заслужена артистка України. Взагалі примадонні приписували безліч бурхливих романів, включно із, наприклад, Фіделем Кастро, однак вона це заперечувала. Якщо говорити про Кастро, то вони справді познайомилися в 63-му чи 64-му роках, адже вона була викликана для того, аби співати перед романтиком кубинської революції. І він, власне, здивував її своїм виглядом, бо чекалося побачити когось такого ух. А то був, як вона в спогадах зазначає, втомлений чоловік, який не дивився на сцену, не дивився на неї. Не дивився на неї.
На зірку, на прекрасну Євгенію Мірошниченко. Ну як вона могла таке стерпіти? Звичайно, вона почала співати так і так виклично на нього дивитися, щоб звернути на себе його увагу. Їй це вдалося. І потім навіть існує така легенда, що Фідель Кастро сказав Хрущову: давайте ви мені Євгенію Мірошниченко, а я вам Кубу. Ну, звісно, це теж, скоріш за все, легенда. Але правдою є те, що Фідель Кастро після виступу попросив платівку Євгенії Мірошниченко. Зляканий організатор почав шепотіти перекладачу: не перекладайте це, не перекладайте. Платівки не було. Євгенія Мірошниченко не любила записуватися і просто не мала диску. Але це, звичайно, в терміновому порядку виправили, і платівку з виконанням Євгенії Мірошниченко Фіделю Кастро таки надіслали.
Співаночки крилаті, ха-ха-ха-ха-ха, дзвеніть у кожній хаті, ха-ха-ха-ха-ха, несіть вітер щастя йде зі сходу, як весна.
Звісно, окрім захоплення, такий талант і краса викликали також і заздрість. І, відповідно, були інтриги, коли в закордонні поїздки чиновники пхали своїх менш талановитих дружин, і багато чого могла б, напевне, досягнути Євгенія Мірошниченко, якби була чиєюсь, скажімо, дружиною якогось впливового номенклатурника, але якщо взяти за тим, як пам'ятають артистів, то, мабуть, немає українця, в якого при згадці про оперу не спливла б на думку Євгенія Мірошниченко.
Такою була її життєва філософія – не слід іти по руках сановників. Напевне, щастя моє в тому, казала вона, що я не мала ніякого відношення до влади. Я була законослухняною громадянкою, ніколи переді мною жодні двері не зачинялися. Напевне, моїм пропуском у ті сфери слугував лише мій талант.
Де живуть бойки, де музичка дрібно грає, а під тую музиченьку скачуть полегоньки.
Євгенія Семенівна тактовно відмовляла директору Большого театра, хоча неодноразово для неї лунали запрошення перебратися до Москви. Був причиною цих відмов винятковий патріотизм Євгенії, чи все-таки небажання змінювати місце проживання і праці, невідомо. Хоча сама вона каже, що до Москви я не поїхала тому, що люблю Україну, люблю свій народ, тому нарешті, що для мене з вулиці на вулицю переїхати проблема. Дуже важко я звикаю до нового навколишнього середовища. Для мене попрощатися з двором, сусідами схоже на смерть. Я така людина. І потім, чому я маю їхати? Тут я завжди купалася в нескінченній любові публіки. На які матеріальні блага я б усе це проміняла? Так, наші люди і оперні співаки в тому числі їхали та їдуть за кордон. І що? Вони купують машини, квартири. А далі туга. Більшість це просто приховує. Як це часто трапляється з артистами, у Євгенії Мірошниченко було кілька шлюбів, від одного з них у неї народилося двоє синів. Але, як розповідає її подруга про батька цих дітей, лікаря, Григорія Кириловича, владного хірурга і лікаря, обтяжували постійні гастролі дружини. Нервувала настирна увага залицяльників. У домі він жадав спокою і порядку. Але подібне було не для галасливої та стихійної Жені. Минула декада подружнього життя, і в 75-му році Євгенія Мірошниченко подала на розлучення. Третім чоловіком став внучатий племінник композитора Євгенія Стравінського. Він був театральним режисером. Він став її чоловіком, але от другом, як показав час, не став. Пристрасть палахкотіла, палахкотіла, а згодом і згасла. А сама Євгенія Мірошниченко несподівано згасла 27 квітня 2009 року. Похована вона в Києві.
А от учні Євгенії Семенівни співають зараз і в Україні, і за кордоном. І, як ми вже знаємо зі слів Ольги Безсмертної, вона залишила по собі величезний слід саме як педагог. Сьогодні я більше присвятила уваги їй як співачці, як людині, як особистості. Однак те, що ми залишаємо по собі, дуже часто проявляється в інших людях. І українські голоси також. Тож хай лунають.
А як грає весело то в мене молодої серце в грудях тає. Зажурився мій коханий, та й під смереку, бо не знає він, серденько, що я недалеко. Гея, гея, гей, гея, гея, гей.
Коли флоярка грає, серденько забирає.